Більшість їде, як і їхала, ось ви можете це самі бачити.
Вулиця Симиренківська, рівно 2 тижні після кривавої автотрощі. Того дня 23-річний чоловік не пригальмував перед зеброю. Саме на цьому переході просто зніс школярів.
Одна машина стояла, а друга їхала, минула цю машину. Він розмовляв по телефону, водитель. Ну і збив трьох мальчиків. Ну, одному нічого, другий, там, по-моєму, перелом у його. І що то, а третього на смерть.
Через шалений удар третьокласника підкинуло у повітря. Восьмирічний Артем загинув на місці. Ще два його однокласника відбулися травмами.
Друга дитина при обстеженні виявлені середньої ступені тяжкості ушкодження головного мозку та ушкодження кінцівок. І ця дитина була госпіталізована. На зараз її стан розглядається як середнього ступеню важкості, її житті нічого не загрожує.
Через тиждень після трагедії на місці встановили берлінські подушки. Саме вони, на думку міської влади, мають убезпечити перехід.
Їх було встановлено 8 листопада, і насправді це зовсім не стосується інциденту, тобто вони були заплановані до встановлення в 2024 році. Такі подушки, вони в першу чергу встановлені як засоб зменшення швидкості транспортних засобів, їх ширина 1,80 м, тобто для більшості транспортних засобів вони вимушені пригальмовувати для того, щоб їх переїхати.
Чи реагують на ці подушки водії? Питаємо безпосередньо у матусь, які чи не щодня переводять своїх дітей по цій зебрі до школи.
Те, що поклали, дуже добре, в принципі, але не дуже зупиняє автівки. Деякі пролітають, деякі зупиняються, вчителі підходять, стоять, щоб було видно їх. Одних не відпускаємо дітей, дуже страшно все одно.
Половина машин зупиняє, ну, притормажує, а половина як їздили, так їздять швидко. І фури великі. Ну, якби є результат, але не такий уж зовсім.
Але проблема тут не лише у переході. Та сама зебра. Вид зі сторони водія. Бачите, який там знак? Ні? Ми теж. Ба більше, через кущі не видно і самих пішоходів. Тож, аби побачити авто, школярам треба просто впритул підійти до дороги і майже визирнути, а далі швиденько перебігти. Ще одне порушення хочете? Знак про пішохідний перехід встановлено невірно. Він стоїть фактично на переході, а має бути за 10-15 метрів перед ним. Однак навіть якщо знак передвинути, а кущі обрізати, чи зупинить це водіїв?
Ну, добре було б, якщо тут був регульований світлофор для дітей, для безпеки. А донька Четвертий клас. Зараз будемо забирати і будемо йти до світлофора і там переходити.
Якщо б ми були містом з бюджетом, як у Нью-Йорка, то ми б встановили, може, і на кожному перехресті, але треба розуміти, що світлофорний об'єкт – це дуже таки дороговартісна справа, і встановлюємо ми виключно їх по вказівки нашої національної поліції, тобто вони обстежують всі ділянки на предмет аварійної небезпеки або небезпеки для пішоходів, і виключно на їх актах ми вставимо світлофорні об'єкти.
А поки берлінські подушки не надто діють на водіїв, у міськраді вже обіцяють вирішити проблему більш кардинально. Сподіваємось, що встигнуть до чергової трагічної аварії. Анастасія Вільхова, Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.